Доброго дня і, звісно ж, ми продовжуємо нашу кулінарну історію в цьому нашому марафоні, в нашому забігові. Кулінарні майстер-класи, на яких ми готуємо, їмо, куштуємо, отримуємо результати, насолоджуємося новими блюдами, новими смаковими, ем, е, смаковими якось рецепторами, смаками і їмо те, що нам дає нам смачне-смачне задоволення. Зазвичай дуже часто нам говорили і говорять: надоїв мені уже ваш коктейль. Комусь надоїв? Не знаю, не надоїв. Але наш коктейль можна робити, правда, Леся? Круто, молодець, ти надоїв, він надоїсти просто не може. Це дуже хорошо. Це а, такі питання можуть говорити, а, що наші маленькі, як кажуть, е, наші, кажуть, дітки, які тільки починають щось змінювати в своєму житті. Це коли ми говоримо наші перші нові клієнти, які е, тільки якісь роблять перші кроки до свого результату. Але ми стараємося донести, розповісти, показати, е, що можемо робити з нашого коктейлю смачні-смачні порції. Покажу вам ось свою таку вже пусту миску. Бачите, вона вже грязна. Все, вже все зроблено. Признаюсь чесно. Я буквально сьогодні готувала, і це буквально було за пару хвилин нове блюдо, новий смак, нова е, ізюмінка, ту, яку ми можемо приготувати в будь-який момент. І їсти може кожна людина, починаючи з маленької дитини, закінчуючи самим старшим членом сім'ї вашої родини. Людина може їсти таке блюдо е, під час марафону, людина може би їсти таке блюдо під час зниження ваги, під час набору м'язевої тканини, під час просто збалансованого харчування і отримувати смачну насолоду. Ми дуже часто любимо е, зробити якийсь смачненький перекус із маленькими смачними плюшками. Але, звісно ж, коли у нас є тарілка з плюшками, з печенюшками, з булочками, з вафельками, ну, з чим ми тільки хочемо і не хочемо. В поєднанні ми можемо їсти дуже велику кількість. З'їли одну, хочемо другу. З'їли другу, хочемо третю. З'їли третю, хочемо четверту. І що, правда, Леся, ти зі мною погоджуєшся сто відсотків. Саме основне, у нас немає е, стоп. Оцього стоп немає. А його немає тому, що е, любе блюдо, яке готується, коли немає норми білка, коли тебе насиття не, немає, а ти їси тільки прості вуглеводи, організм говорить: дай мені іще, дай мені іще. А сьогодні ми будемо готувати блюдо для нашого маленького перекусу, для нашої насолоди ми будемо готувати печиво. Печиво, яке готується за шість хвилин із трьох інгредієнтів. Повірите? Не повірите. Вчора пробувала, дуже смачно. Уже печеться одна порція, хочу вам просто показати візуально, як вони виглядають. Кокосове печиво.
Печиво кокосове. Хто любить кокоси? Кокоси, банани, апельсиновий рай. Дуже пісня. О, Танюша підняла, Леся підняла. Покажу, є кокоси. Два. Є кокоси. <laughs> Але будемо кокоси не терти. У мене, звісно ж, буде готовий кокос. Звісно ж, буде готова кокосова стружка. Ось я вам її покажу. В пачці двісті грам кокосової стружки. Да, двісті грам. Уже готовий. Для того, щоб не морочити собі голову, можна взяти готову натерту стружку кокосову. Що нам для цього потрібно? Нам потрібні яйця. Два. Розбиваємо яйця і починаємо їх трохи збільшувати, змішувати. Так. Добавляємо до яєць маленьку щепотку солі і розмішуємо. Можемо просто розмішати вилкою, ложкою, чим вам зручно. Саме основне, дивіться, яка, якого розміру у вас яйця. У мене яйця такого середнього розміру. Ось, середнього розміру. Ну, тоді я їх візьму три. Якщо це великі яйця, ми беремо два. Три яйці. Все. Розмішали з щепоткою солі. Далі ми сюди ж додаємо пачку кокосової стружки двісті грам. Так, двісті грам. І це все просто розмішуємо ложкою. Вимішуємо до однорідної консистенції. Ще раз проговорю. Два яйці, якщо вони великі, якщо маленькі, беремо три, щепотка солі, двісті грам кокосової стружки. Ось так буде виглядати. Як будто розсипчаста, вона дуже-дуже волога. Звісно ж, білок у нас є в яйцях, але у нас ще є білок є в нашому протеїновому коктейлі. І ми сюди будемо для смаку, для насолоди, для солодкості додавати наш коктейль. Який може бути коктейль, який вам подобається? Можна зробити кокос з полуницею, можна зробити кокос з динею, можна зробити кокос з шоколадом, можна зробити кокос з ваніллю, можна зробити кокос з кремовим печивом, можна зробити кокос з крем-брюле. Ну, це буде взагалі неймовірний смак, тому що крем-брюле, він сам по собі солодкий, смак згущенки, Справді, тут було б дуже смачно. Но, к сожалению, у мене кокоса, е, крем-брюле у мене немає. У мене є смак капучино. У мене сьогодні буде кокос з капучино і з нашою протеїновою кавою, яка буде давати вам неймовірну насолоду, неймовірний результат і неймовірний кайф. Тому що ми всі люди, які спокушаємося на любі спокуси, і коли я називаю е, харчове задоволення, коли ти їси, получаєш задоволення і получаєш результат. Звісно ж, смак капучино, наш український, у мене в Германії є український капучино. Домовляємо порцію три мірних ложки. Раз, два, три. І знову ж перемішуємо. Перемішуємо, вимішуємо, вже робимо гарну таку основу. Мені вчора е, наша, як кажуть, коліжанка у марафоні, учасниця марафону, сказала, е, Ліля, яка біля тебе отримала дуже гарний результат за марафон, їй повезло, що вона біля консультанта постійно. Скажу вам так, вам кожному веде, везе, тому що ви біля своїх консультантів постійно. Якщо ви маєте велике бажання, ви можете задавати своїм консультантам дуже багато запитань. Дуже-придуже. Ось виходить така консистенція. Здається, розсипчаста, але й вона волога. І, звісно ж, я для смаку е- добавлю ще ложку вівсяно-яблучного напою. Він буде давати більшу насолоду. Буде додаткове джерело харчових волокон. Но можна і не додавати. Це буде ваше побажання. Для, соло... Для насолоди можна робити зі смаком крем-брюле, він буде давати солодкість, а можна додати сюди замість солодощів Nightworks одну мірну ложечку. Це буде просто феноменально вкусно. Добавляю одну мірну ложечку. Це навіть, даже буде пів мірної ложечки, ось така, можна сказати, що чайна. Оце у нас буде йти насолода. Все, ми вимішуємо, перемішуємо і починаємо крутити шарики. Які ви хочете зробити шарики розміром, ваше побажання, які ви любите печенюшки. Якщо вони будуть маленькі, вони будуть більш сухіші. Якщо ви будете робити їх крупні, вони будуть більш зволожені. Зараз загляну, бо я вже одну порцію печу. Уже гарно виглядають, вже навіть говорять, що треба доставати.
Вам показати, все ж це гарненько має бути. Ви не повірите, вони вже готові. Поки я вам розповідала, вони вже спеклися. Це перша порція. Но я поки зараз буду далі вам показувати, що ми будемо робити. А наші печенюшки будуть остивати, для того, щоб я могла вам потім показати. Так. Намочуємо руки, щоб вони були у вас вологі. Для чого ми намочуємо? Для того, щоб легше було катати. Я набираю одну таку столову ложку і роблю шарик. Викатую, викатую шарик, зжимаю його. Бачите, дуже гарно ліпиться. І прижимаю. Мене колись так мама вчила робити котлети. Плоскі. Кожен робить свої котлети, правда? Ось таки роблю таку печенюшку. І викладаю на деко з пергаментом або з фольгою. Ось роблю такі печенюшки. Хтось взагалі якісь печиво раніше робив? Признаюсь чесно, я роблю перший раз. Взагалі. З коктейлем. Робила різні десерти, робила різні торти, піроженки, але печиво роблю перший раз. Зробила шарик, прижала і поклала на деко. В основі це неймовірний перекус для наших сладкоежок, для наших любителів поїсти. Бо хто каже, що я не можу знизити вагу? Значить, ви пропускаєте прийоми їжі. Хто каже, що я не можу знизити вагу? Значить, ми не доїдаємо білка. Хто каже, що я не можу знизити вагу? Той, хто переїдає. Я думаю, ви будете зі мною згодні. Або спокушається на те, що є вдома. Так що великим поєднанням, в першу чергу, не несемо ворога додому. Бо якщо є ворог вдома, ми його обов'язково з'їмо, якщо він буде перед вашими очима. А якщо ви печенюшу з'їсте більше норми, ви поганого для себе нічого не зробите. Ви даєте норму білка. Та ви багато не з'їсте, тому що вони будуть ситні. Так, ось такі виходять шарики, і я їх приплюсную. Показую. Звісно ж, я обов'язково сяду, прорахую калораж цих печенюшок, щоб ви могли побачити кількість їх. Це я не прорахувала, але прорахую. І обов'язково під рецептом напишу, скільки це всього добра у нас виходить.
Бачите, скільки вже виходить? Я ліплю і ліплю, ліплю і ліплю. Печенька за печенькою. А дуже смачно було таку печеньку, коли ви починати будете їсти, з нашим вівсяно-яблучним напоєм. Дуже гарне джерело харчових волокон. Хорошо буде працювати наш кишечник з поєднання з алоє. А дуже смачно з алоє манго, коли ми даємо три ковпачка алоє, мірну ложку вівсяно-яблучного напою, і заливаємо не кип'ятком, а гарячою просто водою. Гарна йде насолода. І ми получаємо норму води, норму харчових волокон і норму білка. Добираємо продуктами, якими ми не можемо добрати. Так, ще трошки. Хороша виходить порція якраз на столову ложку. І не маленькі, і не великі. Так. Гарно ліпиться. Не обов'язково робити ідеальної форми. Вони можуть виглядати як пряник. Бачите, дивіться, я набрала, він тримається. Тісто тримається. Без муки, без сахара і без жира. Так. І останній. Алло. І останній. Буде маленький. Самий маленький. Так. Алло, миємо руки. І показую. Ось стільки печеньок у нас вийшло з одної порції коктейля, двісті грам кокосової стружки, три яйця і мірна ложка вівсяно-яблучного напою. Ставимо в духовку. Випікатися на сто п'ятдесят — двісті градусів. Вибираємо просто в кого, як працює у кожного духовка. Різне поєднання, тут уже ви дивитесь самі. І випікаєте від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Я поки з вами розмовляла, замішувала тісто. Я спекла уже печиво. Е, пеклося у мене печиво вісім хвилин на двісті двадцять градусів. Трошки я піджарила сильніше. Ось так виглядають. Вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять вийшло печенюшок.
З одної порції коктейля двісті грам кокосової стружки. От тепер це печиво може бути як з вами в сумці, як може бути на перший перекус, як може бути на другий перекус, як може бути замість гарніра на обід. Ви можете взяти свій салат, свій білок і взяти собі пару печенюшок до чаю замість гарніру. Ви будете отримувати насолоду, ви будете ситі, ви будете вибирати свою норму білка і отримувати гарний результат. Смачно, корисно, збалансовано і низькокалорійно. Всім приємного смаку, готуємо, пробуємо, куштуємо. Я впевнена, що вам сподобається. Дякую, Леся, за сердечко, дякую, дякую. Справді, будемо готувати, будемо робити. Пам'ятаємо про те, що у нас сьогодні майже крайній день до нашого закінчення марафону. Завтра у нас контрольні зважування і будемо ділитися своїми результатами. Кожного, звісно ж, результат залежить від прикладених зусиль, наскільки виконували рекомендації, наскільки ви старалися, або наскільки не старалися, це теж дуже хорошо. Саме основне – не розстраюватися. Лесечка, не розстраюватися, справді. Всі дії, які ми робимо, ми робимо в першу чергу для себе. Нагадаю ще раз, що зниження ваги ми проводимо двома методами – це кілограми і об'єми. Якщо ви все виконували правильно, ви все виконували всі рекомендації свого консультанта, але вага у вас не йшла так сильно, як би ви хотіли би, коли ви поставили свої цілі, заміряйте себе ще раз сантиметровою стрічкою, ті розміри, які Алла на початку марафону відправляла. Як хто себе заміряв, може побачити різницю, як ви будете змінюватися в об'ємах, сантиметрах. Це теж дуже важливо, тому що коли ваш, бачать ваші знайомі, ваші рідні, ваші близькі, вони бачать не вашу вагу, вони бачать вас візуально, наскільки ви змінюєтесь, наскільки ви виглядаєте, наскільки ви енергійні, наскільки ви посміхаєтесь в будь-якій ситуації, яка б вона б не була. Звісно, ситуація в нас зараз нелегка і не весела, але ми самі піднімаємо собі настрій і працюємо над собою для того, щоб були здоровими і на енергії з хорошими результатами. Всім всього найкращого, приємного смаку, а Назар зараз буде їсти печиво. Все.